Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Третя світова війна вже розпочалася. Залужний. Після удару МБРС-26 рубіж це все змінилося. Це був останній крок перед тотальною ядерною війною, заявив Залужний в інтерв'ю західним ЗМІ, зазначивши, що саме Путін першим ескалював та натис на червону кнопку. Далі мовою оригіналу слова Залужного.
Війна буде боятися того, хто готовий до неї приєднатися. Потрібно тут цьому вчитися. Вчитися не боятися смерті, не боятися дивитися ворогу в очі. Це дуже-дуже важливо. Ви маєте тут навчитися, перш за все, берегти себе. Навчитися тут вижити. Друге. Дивіться уважно один одному в очі. Запам'ятовуйте один одного. Ви маєте один одного запам'ятати на все життя. І переживати, де мій товариш, де Василь, де Петро, що з ним, чи живий він. І на полі бою дивитися на такого ж самого товариша і намагатися врятувати його. Але цього ще мало. Мало зберегти себе, мало зберегти свого друга, свого побратима. Потрібно ще обов'язково виконати завдання. Для цього потрібно буде вбивати. Вбивати, не задумуючись, бачачи ворога, вбити його першим, ніж він спробує вбити тебе або твого товариша. Вчіться цьому, будь ласка, тут. Любіть один одного і пам'ятайте про Україну. Якщо вас не стане, можливо, ваше місце замінить хтось інший. Але Україна має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало. Україна у нас одна. І ми обов'язково переможемо. Разом. Слава Україні!
Багато експертів стверджує про новий удар. На жаль, буде, може, і ядерним, аби продемонструвати серйозність намірів місцевим ударом називають Чорне море або НАТО злякалося. В той же час наша влада продовжує бавитися в політику. Ось що про це говорить нардеп Тарас Чорновіл. Щодня гинуть десятки і сотні наших захисників на фронті. Майже кожної доби є загиблі цивільні в наших містах і селах. А з нас тут сльозу пробивають, що під загрозою ворожих ударів влада, пише Тарас Чорновіл. Ні, я з роду віку не вважав московських окупантів надто мудрими, але і кінченими ідіотами вони не є. Розбомбити владу, яка вже вкрала в нас перемогу, а нині всіма силами веде країну до формальної поразки, а пора ще готує рівень. Вінець переможця і перемогу для Москви на майбутніх переговорах, які мають їм принести компроміс на 100% за наш рахунок. Та ні, вони точно не такі дурні. Якщо навіть виникне політична потреба продемонструвати, як Путін ненавидить і хоче знищити Вову Зеленського. І щось бомбанути в урядовому кварталі, то тільки за Обоюдної згоди або й на прохання, і так, щоб більше мешканці постраждали, а не влада та її технічні можливості і надалі сприяти поразці України. Бо ті схлипування в пабліках, що злий Путін хоче посягнути на наших депутатів, урядовців та навіть на найпотужніше наше і найзеленіше, трохи нагадали старезну карикатуру з кінця 80-х, коли тоді почав іти серіал «Рабиня Ізаура», то на карикатурі дві зроблені бабки у колгоспі з гігантськими лентухами, більшими за них самих на плечах, і одна схлипуючи до іншої. Як побачила вчора, що той гад Дон Альфонсо хоче Ізауру на плантацію відправити, то всю ніч проплакала. До речі, договорнячки мають зворотню дію. Уряд дуже не хотів сьогоднішньої години запитань до Кабміну. Там дуже навіть багато всього назбиралося. Каже, що навіть слуги хотіли влаштувати демонстративно показове побиття свого прем'єра. Ну, тепер під приводом загрози засідання скасували, депутатів розпустили, а урядовцям добавили ще один вихідний. Що ж, зрозуміло, що застосування міжконтинентальної балістичної ракети є серйозним кроком. Це величезна зброя, яка важить близько 50 тонн. Коли мовиться про випробування нової зброї, це справді дуже страшно і може налякати. Попри це, ми знаємо, що Росія любить перебільшувати можливості свого війська та зброї. Так, ракети дійсно приносять страшні руйнування, але якщо мовиться про ядерний удар, то Путін навряд чи на це піде. Він добре розуміє, що в такому випадку сам не виживе. Він дуже хоче жити, він фарбує брови, змінює свою зовнішність, вкладає гроші в генну інженерію, зауважив політтехнолог. Складно уявити, що така людина наважиться на ядерний удар, адже тоді виходить, що він даремно будував бункери, використовував бронепоїзди, практично перестав літати і з'являтися в Росії. Усе це не допоможе йому під час ядерного вибуху. На жаль, Росія вміє дуже фахово залякувати. У них є ціла доктрина ядерного залякування та багато людей, які інтегровані у цей процес, підкреслив Борис Тизенгаузен. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.